Вітаю на уроці навчання грамоти читання. А ми продовжуємо знайомитися із звуком О та буквою О. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Повторюй за мною, як гуркотить трактор. Р, Р, Р. Як шипить гусак. Ш, Ш, Ш. Як тече водичка. С, С, С. Як дзищить муха. З, З, З. Як виє вовк. У-у-у. Як співають жабенятка на річці. Ква, ква, ква. З якою буквою ми познайомилися на минулому уроці? З буквою О. І сьогодні буква О запрошує тебе на урок. А який звук позначає буква О? Звук О. Давай разом промовимо О. Звук О голосний. Ми його позначаємо кружечком. Звук О може бути ненаголошений та наголошений. А у нас на екрані з'явилися будиночки. У першому будиночку ми будемо розміщувати предмети, в яких звук О ми чуємо на початку слова. У другому будиночку звук О всередині слова. А у третьому будиночку ми будемо розміщувати предмети, в яких звук О чуємо в кінці слова. Розглянемо малюнки. Ми бачимо вікно, олень, коза.
Вікно. Де ми чуємо звук О? В кінці слова. Тому вікно відправляємо у третій будиночок. Олень. Звук О чуємо на початку слова. Тому оленя ми відправляємо у перший будиночок. Коза. У слові коза звук О ми чуємо всередині слова. Тому коза відправляється у другий будиночок. Відгадай загадку. Куцохвоста і рогата. Молоко щодня дає. Влітку, як не прив'язати, деревце гризе, псує, винищить, немов гроза. А вона лише... Хто це? Коза. А зараз зробимо звуковий аналіз слова коза. Промовимо всі звуки, які чуємо у слові К, О, З, А. Коза. Побудуємо звукову модель. Коза. Який перший чуємо звук? Звук К. Він приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Ко. Чуємо звук О. Голосний позначаємо кружечком. Коза. Чуємо звук З. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Коза. Чуємо звук А. Він голосний, позначаємо кружечком. А тепер поділимо слово на склади. Ко, за. Визначимо наголос. Погукаємо слово. Коза. Наголос падає на другий склад, на склад за. Голосний А наголошений. А які ж слова починаються звуком О? Орел, овал, озеро, ожина, огірок, осел. Всі ці слова починаються звуком О.
Звук О на письмі ми позначаємо великою друкованою буквою О та маленькою друкованою буквою О. Прийшов час трішки відпочити. Слідкуй за листочком. А до нас сьогодні на урок завітав ведмедик. І він нам приніс букви. Назви букву, яку приніс ведмедик. А. А який звук позначає буква А? Звук А. А він голосний чи приголосний? Голосний. Позначимо кружечком. Яка буква? У. Який звук позначає? Звук У. А який він? Голосний. Позначимо кружечком. Яку букву приніс ведмедик? О. А який звук позначає буква О? Звук О. А який він? Голосний. Позначимо кружечком. Яку букву приніс ведмедик? Буква М. А який звук вона позначає? Звук М. А цей звук голосний чи приголосний? Приголосний. Позначимо його рисочкою. А зараз ми з тобою почитаємо. Прослідкуй за польотом літачка від літери до літери та протяжно називай їх. Давай з тобою разом спробуємо.
О, А, А, У, У, О. Почитаємо разом з літачком. Ом. Ом. Ум. Ум. Ам. Ам. Мо. Мо. Ма. Ма. Му. Му. Ведмедик пропонує тобі прочитати склади самостійно. А тепер прочитаємо разом. О, О, О. О, О, О. О, О, О. Пограємо в гру «Відшукай звук О». Розглянемо предмети, які з'являються на екрані. Молоко, цукерка, слон, ожина, огірок, лев. Давай з тобою в кожному слові відшукаємо звук О. У слові молоко є звук О? Так. У слові молоко аж три звука О. Цукерка.
Ні, ми не чуємо звук О. Слон. У слові слон є звук О. Ожина. У слові ожина є звук О. Воно починається звуком О. Огірок. Теж слово починається звуком О. Лев. Немає звука О. А у нас на екрані з'явилися емоційні ромашки. І це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло. Пальчик вгору. Було важко. Пальчик вбік. Нічого не зрозуміло. Пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!